20 вересня закінчується заборона на вилов раків, яка почала діяти з 5 серпня. Впродовж місяця працівники рибоохоронного патруля проводили рейди та роз'яснювальні бесіди з порушниками. Понад 3000 гривень за одного рака довелося сплатити місцевим жителям за незаконний вилов раків. Заборону на вилов риби та раків запроваджують щороку для збереження популяції водних біоресурсів.
З 5 серпня на Вінниччині заборонено ловити раки з човнів, моторних суден та використовувати підводне полювання. Впродовж місяця працівники рибоохоронного патруля відслідковують дотримання цієї заборони.
Це ми кидаємо воду, ми таким чином ми намагаємося знайти заборонені знаряддя лову. Сітки, раколовки.
З серпня у раків розпочинається період линьки, яка триває від 1 до 1,5 місяці. Членистоногі формують новий панцир і особливо вразливі, а неконтрольований вилов під час линьки може призвести до зменшення їхньої популяції.
Це особливий час, ми особливо дбайливо відносимося до збереження наших водних біоресурсів. Інспектора працюють, ми працюємо майже цілодобово. Сума штрафу невелика, але збитки за один рак 3333 гривні.
В період нересту дозволяється любительська риболовля з вудочками кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега поза межами нерестовищ.
У мене правило одне: зловив — випустив. Для мене найкраща реабілітація.
За порушення правил передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Також передбачене обмеження чи позбавлення волі до 3 років з конфіскацією знарядь. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».